Всім привіт! Слава Україні, героям слава! Так, ну що ж, це у нас друге вже відео. Думаю, запишу вам ще одне відео. Ну що ж, сьогодні у нас двадцять друге листопада. У нас, як бачите, трішки щось там падає снігу. Стою біля М Т З, бо були запитання <clears throat> по плугу. Покажи ближче плуг. Ось такий у нас плуг. От. Трьохкорпусний. Питали ще, чи є догружатель. Да, догружатель є. Стоїть. Поставили цього року. Горе плуг без питань. От. Так, ну ви що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, мені буде дуже-дуже приємно, та пишіть креативні коменти. Ну що, сьогодні, думаю, вчеплю косарку та поїдемо викосимо нові землі, які там є. Ну, одна нова, ну да, так скажемо, нові землі, коротше, так. І хто не бачив, покажу вам ще одного трактора, над яким йде зараз проект. Це Донфенг. Поставили ми на нього кабіну. От. От така от кабіна. Ну, поки що йде проект. Проект, на... проект ще йде чого затулити отута. Зад в мене ще не зашитий. Ось отакі в мене тут еко-коврики. Ну, правда, вимощені, але нічого, це був дощ, той не дощ. А це я горав і вимастив, бо там. Коротше. Так, ну що ж, будемо запускати і будемо вчіпляти косарку, їхати косити. Так, дивимося до масла. Так, треба протерти щупа, бо нічого не видно. Ну що, зараз я обслужу і включу далі. Так. Ну що ж, будемо робити запуск. Перший стояв він. О, треба ще заправитися. Ну, тут, то, звісно, все вимащено було. От, стояв він днів п'ять, а то й більше. О. Відходить мінусова клема. Так, е- клема не відходила, просто я поміняв акумулятора, поставив другого і не зажав добре клеми. Ну що ж. Ну все, хай гріється. Датчик, правда, він тут неправильний. Ми підсуди, ми думали, що це щось з, з мотором. Але підсоєдинили другого датчика, все правильно показує, то ну, його треба буде замінити на.
Так, це треба буде заправитись. Так, друзі, вчепив я вже косарку, заправився. От. Так, і ще що? Е, ще хочу передати привіт своїм підписникам і друзям з, друзям з Вінниці. Це Сергієві і Максові. Так що вам привіт. Так, ну що ж, будемо видвигатися. Ось, так що вам приємного перегляду та ставте лайки, а ми будемо видвигатися на косовицю. Так, друзі, ну що, ми вже ось в полях, та й вже от горем, ну як кажу, горем, вже от приїхали. О, їдемо на той участок, що мені віддали, і поїдемо далі. Звісно, тут ще пічки поки що нема, ну, трохи зимно, але як не є, то е, кабіна є і тепло. Ну, не, не, не то, що ж тепло, а хоч затишніше трохи. Отут я орав. Це все наше оце. То повний, той повний, може хтось бачив відео в TikTok. Тут теж. Там он до ще два участки є. Так. А от він. То буде оце, і в мене вон ще нижче один вигораний. У мене немає диску, я б його передискував би та й все, але перекошу та й переореться воно. Так. Ножі є, і то хоч добре. Так, ну що ж, буду я розкладатися. Так, ну що, розорюємо, не знаю, як мене буде чути, але думаю, що щось трохи буде. Я щось кажу, що ми не косимо, а розоруємо, але...
І оце теж наше, що нижче оране. Друзі, ну що ж, один город вже довели до ладу. Вже викосили, ще всталося лібо її згорнути, лібо що її переорати його. От, ну, в кабіні мене чутно дуже погано, да, ще як, ще як їду там, е, це то чути, а як щось роблю, то чути взагалі погано. От і тут теж була соя, це от наша, я орав. Ну, тепер воно буде так все. Як, якраз буде добре бризкати, усе став і пішов так. Так, ну що ж, не буду я навіть складатися, та й підемо туди далі. Так, прям на другу ділянку. Ось. Ще що хотів сказати. Е, можливо, е, хтось там подумав, я в тому відео там розказував, що є такі люди, які порівнюють. Е, є такі люди, які порівнюють М Т З вісімсот дев'яносто два вісімдесят два крапка один з Ю М З. Ну, мо-, можливо, там хтось поняв, що я веду до того, що Ю М З це фігня. Ні, я так не казав. Я просто не розумію <coughs> таких людей, які порівнюють М Т З вісімдесят два крапка один, там дев'ятсот двадцять, вісімсот дев'яносто два, ну, з ЮМЗом. Це порівняння, воно не рівне навіть і в тій оранці. ЮМЗ буде того П Л Н сунути, але не з такою швидкістю. Ось, для мене кожен трактор кращий там, ну, по-своєму. Там Ю М З лучше по-своєму, там М Т З, там той, ну, теж там лучше по-своєму. Ось. Що я ще хотів сказати? Ось. Блін, ті кротовини, то тут теж проїхати. Я то осенню, як їхав туди докосити того города, то там була бульба, я цією косаркою і навіть бараболі теж кошу. То я як їхав, то я тут прокосив, але Хоч трохи, але що, е, щось є, ось. Ну що ж, друзі, а ви ставте лайки, пишіть креативні коменти, ну а я їду далі на город. Ось бачите, прокошено все як не має бути. Що ще по кабіні? Люк відчиняється, заднє вікно теж, ну бокові то не відчиняється, але суть не в тому. Головне, люк відчиняється і це то є добре. Так що Донфенг це ще не завершення, над ним ще буде про. Ну, над ним і є зараз йде проект. От, я там над чим ще працюю, там думаю. Ось, так що далі буде. Що буде з Донфенгом і так далі. Більшість думали, що там запитували, а де Донфенг, а ти його продав? Ні. Я, друзі, такого трактора не продам ні за що. Мені для своєї землі, для цього всього нам його хватає вдосталь. Ми ним і бризкаємо, і як треба, кидаємо добриво. Ой. Дуже багато було запитань, як я там, ну я це на YouTube не викладав, я кидав там відоси в TikTok, як я бризкаю пшеницю. Там і в Телеграм мені писали, в TikTok то не писали, ні, писали в TikTok тільки в особисті. А де Донфенг, чого бризкаєш М Т З, Донфенга продав? Ні, друзі. Донфенг тоді просто стояв з кабіною, ми до кабіни доварували ось це. Ось. Ну, хто був в телеграм-каналі, чи хто є, той, той все й бачив. Ось. Ну і будемо ще тут косити. Тут і там далі. Ну, зараз побачимо. Друзі, я вибачаюся, але я не можу зрозуміти, чому саме тут перевернута картинка. Але думаю, що це нічого страшного, тому приємного перегляду.
Так, друзі, ну що ж, слава Богу, я його викосив. Отут викосив. Ну і тут я косив, то я вам не показував. Ось. Ще я вам скажу по-чесному. А ні, це моя косілка бачить таке вже другий раз. Перший раз я там був одним косив, та ви що, воно вище того трактора було, ну це ще навіть на ньому кабіни не було. Воно було вище трактора, я вам кажу, я там просто, я там косив другою, первою пониженою. Це просто, я вам, вам кажу. І це от таке саме другий раз. Ну тут хоч воно не таке було, а там воно таке було, що. Ну, якось викусив. От. Я вам ще скажу так. Я як, як оце я впустив косарку, там запустив, пішов туди. Я щось думав, що там ще не, бо типа далі вона річка йде. Да, тут таке воно вже позаростало все. От. Я як ще горав поле, я, я вам забувся показати, там у нас є став, там він бляха великий, але він вже заріс. І я, коротше, вон зараз піду покажу.
О, я ще забрав. І то. Тут вже от вода йде. Я от вже на, забрав на останню косарку, то тут, то тут вже була вода. Я щось поняв, я, я щось думав, оце де то оця. Я щось думав, що це до кущів там нема води. От. Я щось та я щось і теж думав, що типа вон туди нема води, та, та скажімо, до цього деревця, і туди нема води. Але ні, а бляха, воно так не оказалося. Я, коротше, вже і завертав, то я ще. То, то добре, що я ще став. От, подивіться, тут просто вода стоїть. Моє колесо вже от, да, от тут, от тут ще видно, от я вже, я йшов туди, от, бачите. Я, я йшов, типу, таку прямо я йшов, і я різко колесо вивернув і сюди, во. От. Викосив, тільки що ще згубив десь болта на це, на шплінтовку, щоб косілка не цього, але зараз щось думаю, що, що знайду. Ну, якось його з горем пополам викосив, ще всталося його згорнути. От. Тут в мене там була соя, там була картопля. Вот. Можна було б ще туди викосити, але я вже туди не хочу лізти, бо там зараз кущі є, як не фари подірую, то ще щось. От, ну, Донфенг справився вообще без питань. А. Так. Звісно, косарка замазюкана така, як і трактор, подивіться. А якби не було б кабіни, то воно було б все на мені. От, бачите, тут мав би бути болт, але його нема. То я зараз щось на, на, найду в себе. Так, картона сховали, болта знайшов. Ай, болта. Так, зараз вам покажу лайфхак, як швидко скласти косарку, не піднімати, не це раз. І руля вліво вивернув, і все. Далі піднімаєш її. Трещить, скрипить, все, ну то таке. Дуже така косарка. Мені вже все там тріщить. Ну, ми як її брали, то ми просто ми до неї ставили все нове. А, бачите, треба впустити. Добре, що тут ще не зашито, то я руку так раз, раз. От дивіться. Не даю газу нічого, як він її піднімає. Без питань. Ось.
Так що на такій, думаю, прекрасній ноті ми будемо завершувати, завершати, друзі, це відео. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть креативні коменти. Всім пока!